Я розумію, наскільки важлива ця проблема. Проблема роботи з ветеранами – це питання національної безпеки держави. Це моє переконання. Для мене це майданчик для зустрічей, для контактів з людьми, з якими я хочу співпрацювати. Але це також велике очікування і надія на те, що ці люди, які приїхали сюди, будуть мати відвагу говорити відверто про те, про що треба говорити відверто. І, як на мене, найбільша проблема – це от це таке, знаєте, традиційне для українців заперечення влади. Як влада, то значить це щось погане, найгірше, злочинці. Ми мусимо відійти від цієї тези, ми маємо, ми вибираємо владу і ми маємо на неї впливати. Якщо вона погана, змінюйте її. Але заперечувати сам, саму по собі владу ми не можемо, бо вона запорука існування держави. І ми повинні робити все, щоб люди, які прийшли в владу, мали можливість там працювати і вимагати від них цієї праці. Це та теза, яку я говорю дуже часто і зустрічаю, ну, нерозуміння, але це не популярні речі, але я про це говорю, бо це дуже важливо. І, звісно, влада зобов'язана, зобов'язана належним чином працювати і реалізовувати все для, ну, реалізовувати права людей. В двадцять першому році в Офісі омбудсмена, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, тридцять вісім відсотків звернень стосувалися порушення права на інформацію. Тобто люди зверталися до органів влади, а вони не надавали їм відповіді або вчасно, або, на, або в повному обсязі. І це дуже погано, бо саме через брак інформації про свої права люди не можуть їх зреалізувати. І саме через це виникають найбільші проблеми. Наприклад, ми часто чуємо про те, як зібрати кошти для е, протезування ветеранів. Прикладом дотримання права громадян на інформацію, на доступ до інформації, наприклад, є е, реалізація програм з фінансування технічних засобів реабілітації, складовою частиною яких є протезування. Ми часто чуємо, що громадські активісти, волонтери чи просто там відомі люди збирають гроші на протезування. Але ж держава забезпечує е, повне фінансування цієї програми або повинна забезпечити. Тобто громадяни мають право на безкоштовне протезування. Чи ми всі про це знаємо? Я переконана, що ні. Якщо вона робить це неякісно, держава, а я це не виключаю, тобто держава в особі чиновників, давайте їх запитаємо, чому неякісно, чому ви не надаєте повну інформацію, але ми повинні користатися цією програмою і збирати кошти волонтерські на ті ресурси, на ті напрямки, які ще не охоплені бюджетним фінансуванням. Це мій підхід, моє бачення. І я з такими думками йду до людей і говорю їм відверто про це, навіть якщо це не зовсім популярні речі.